Привіт! Мене звати Тома і ви на моєму YouTube каналі. Біля мене гора книг, на календарі кінець місяця, а це означає, що сьогодні я розповім вам про те, що я встигла прочитати за цей місяць та які книги придбати. Давайте, напевно, розпочнемо з прочитаного за січень. У мене дуже був яскравий і класний місяць. Дві книги отримали в мене п'ять зірочок з п'яти, тому давайте починати. Я буду йти не по хронологічному порядку, просто так, як мені виставилися книги. Почнемо з «Морозу». Ця книга запам'ятається мені надовго, тому що саме по ній я провела свій перший читацький клуб від Віват, і це було неймовірно. Тому якщо ви у Львові знаходитесь, то обов'язково слідкуйте за новинами Віват, тому що ми збираємося кожного місяця, і я стараюсь підбирати досить різні книги для обговорень. Ну що ж, перейдемо до «Морозу». Це у нас перша книга дилогії «Мороз і нектар». Автори Крістіна та Нік Кроуфорди, це сімейна пара. Дуже цікаво, <laughs> таке я перший раз зустрічаю, коли саме сімейна пара пише разом книгу. Тут у нас, якщо можна так сказати, фейський холостяк. У нас є головна героїня Ава, це фейрі, яка виросла в людському світі, і вона абсолютно ненавидить все, що пов'язане з фейрі. У свій день народження вона застає свого коханого у ліжку з іншою жінкою. Це просто розбиває її серце, і вона зарікається, що більше ніколи не закохається. В той же час е, у нас є король Торін, який є королем всіх фейрі. Він е, по старій добрій традиції проводить змагання по вибору е, королеви для себе. І вони стикаються разом у барі, і п'яна Ава критикує короля, і це його підкупає, і він вирішує запропонувати їй п'ятдесят мільйонів доларів за участь, щоб вона просто стала його фіктивною дружиною. Дуже цікава задумка. Я не скажу, що це якесь прям епічне фентезі, яке там можна порівняти, наприклад, з Безніччю, але мені сподобалось, тому що це було легко, це було приємно, це було дуже так неординарно, і ця книга дозволила мені провести декілька вечорів в приємній компанії. Ну що ж, рухаємося далі. На черзі у нас Лі Бардуго і її фамільяр. Давайте розпочнемо з того, що у мене дуже складні стосунки з Лі Бардуго. Не кидайте в мене тапками, але <laughs> я починала читати її «Дев'ятий дім» три рази. І три рази я закидала цю книгу. Е, також я дивилася серіал по Грішаверс, але ну, не скажу, що я була в захваті. Хоча книги я теж не читала. Е, і для мене Це такий, я не знаю, був ніби ще один шанс для авторки, щоб дізнатися, чи все ж таки ми підійдемо один для одного. І, знаєте, це стало попаданням просто прямо в моє сердечко, ця книга. Вона неймовірна. Це фамільяр розповідає нам історію Лючії, служниці в малозначущому дворянському домі в Іспанії, яка виявила в себе магічні здібності, а сама вона походить з єврейської сім'ї. Події відбуваються в шістнадцятому столітті, коли всіх євреїв примусово охрестили та змусили забути про свої традиції та релігію. Коли її господиня Валентина дізнається про її здібності, вона вирішує, що було б добре використати її для того, щоб знайти прихильність більш впливових сімей іспанської знаті. Це привертає увагу як могутніх осіб, таких як король Іспанії, а також і страшної іспанської інквізиції. Це не просто історичне фентезі, це дещо глибше. Це історія про владу, про релігію, про переслідування, пошук себе і також становище жінки в тогочасному суспільстві. Знаєте, книга має досить повільний темп, але мені здається, що це лише їй пасує, тому що ми маємо змогу ближче познайомитись з головними героями, дізнатися їхні думки, їхні мотиви і знайти то саме розуміння, чому герої діють саме так. Книга мені неймовірно сподобалась, і вона однозначно летить в найкраще прочитане цього року. Я щиро надіюсь, що хтось з наших видавництв викупить права на неї і перекладе, тому що це неймовірна історія. Вона, якщо чесно, розбила мені сердечко своєю історією, своєю історією кохання. І взагалі я дуже співпереживала героям і не хотіла, щоб ця книга закінчувалася. Ну що ж, їдемо далі. Як то кажуть, ждав, ждав і дождався. Я нарешті купила «Трон зі скла», тому що це видання неймовірне. І скажу відверто, мені минуле не подобалося, тому я й не купляла його, а просто сиділа і чекала, коли в нас нарешті його перевидадуть. У «Троні зі скла» ми знайомимося з Селеною Сардотін, яка є асасинкою, незважаючи на свій юний вік, їй лише вісімнадцять років, стала легендою у всьому світі.
тому що вона видатна вбивця. Після своєї останньої місії вона, на жаль, стала бранкою і виживала рік в соляних копальнях, які славляться своєю жорстокістю, та взагалі там практично неможливо вижити довше, ніж декілька місяців. Але вона змогла. В обмін на свою свободу король дає їй можливість стати своєю вірною оборонницею, але для цього їй потрібно виграти змагання. Мені здається, що все, що пише Сара Мас, я буду читати з великим захопленням і задоволенням, і ця книга не стала виключенням. Напевно, Селена – це головна з причин, чому цей роман мені настільки сподобався і викликав в мене такий позитивний відгук. Тому що вона складна і суперечлива, вона неймовірно сильна та водночас дуже ранима. Вона вбивця, яка обожнює читати книги та обожнює носити гарні сукні. Її жага до життя і впертість е, викликають в мене неймовірну симпатію, і саме це робить її такою живою і справжньою головною героїнею. Я чесно можу сказати, що я обожнюю і Фейру, і Брайс, але Селена, напевно, зараз займає перше місце в моєму сердечку. Я знаю, що це лише початок моєї подорожі по цьому циклу, і в першій книзі все ще може так здаватися мені райдужно і мило, хоча я готую себе до того, що буде далі, бо я знаю, до чого себе готувати. Я готова плакати і страждати разом з Селеною. Також цього місяця я нарешті закінчила трилогію «Каравал» і дочитала книгу «Фінал». Що я можу сказати? Поки що моєю улюбленою частиною залишається легенда, але це не заважає фіналу бути неймовірною історією і взагалі закінченням цього циклу, тому що мені сподобалось. Я поставила чотири зірочки з п'яти, це було цікаво, мені сподобались сюжетні повороти, мені сподобалась взаємодія між героями. Нарешті ми дізнаємося повну історію легенди, дізнаємося, як були створені Мойри та для чого вони взагалі прийшли в цей світ. І хочу відмітити, що для мене Каравал – це така історія, яка відчувається наче повернення додому. Тому мені трошки було сумно прощатися з цим циклом, але прощатимусь я ненадовго і покажу уже далі чому. Ще одна історія, про яку я хочу розповісти, це «Стовпи землі» Кена Фоллета.
Це абсолютний must-read для тих, хто любить історичні романи. Не дивлячись на те, що ця цеглинка має понад тисячу сторінок, я просто не помітила, коли встигла її прочитати. Дія розгортається в Англії дванадцятого століття, де розділена міжусобицями країна переживає період політичної нестабільності, релігійної боротьби та соціальної нерівності. У центрі історії будівництво величного собору в маленькому містечку Кінзбридж, який стає для його жителів символом віри, надії та прагненням до кращого життя. Це моє перше знайомство з Кеном Фоллетом, але мені неймовірно сподобалась ця історія, і це друга п'ятірка, яку я поставила цього місяця, і ця книга також летить у найкраще прочитане за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому що автор просто май-, настільки майстерно переплітає долі героїв з великою історією будівництва, е, собору, він зображаючи життя настільки яскраво в середньовіччі, і це дуже реалістично, таке враження, ніби ти реально перебуваєш там з героями, ти чуєш шум ринку, дзвін молотків на будівництві та відчуваєш той дух епохи. Ця історія видалась для мене дуже глибоко емоційною, вона змушувала мене надзвичайно співпереживати героям, радіти їхнім перемогам і страждати від їхніх поразок. У мене навіть були такі моменти, коли мені буквально хотілося викинути книгу з вікна, тому що я просто не могла вже далі настільки спів-, співпереживати тим падінням, які зазнавали герої під час читання. І остання книжечка, про яку я сьогодні розповім, це A Tribute of Fire, яку я читала в електронному форматі на своєму Kindle. Ем, відверто скажу, що книга мене не дуже вразила. Я поставила їй три з половиною зірочки з п'яти. Це було таке фентезі, яке можна прочитати і, напевно, забути про нього, хоча відгуки на Goodreads дуже хороші. Історія розповідає нам про Лію, принцесу Іліону. Це давно забута богами нація, яку прокляли на постійні страждання та голод. Лія, знаючи правдиву історію занепаду свого народу, вирішує взяти участь у смертельній гонці, щоб дістатися до храму богині, яка і прокляла її націю. Там, за легендами, вона зможе знайти артефакт, який принесе відновлення для Іліону. Ну, відверто скажу, що задумка цікава. Мені завжди цікаво читати про якісь змагання, але сюжет, як на мене, розвивався дуже повільно. Було багато сюжетних дірок та недостатньо, як на мою думку, прописані персонажі.
Сама книга закінчується на серйозному кліфхенгері, але я ще до кінця не вирішила, чи хочеться мені читати продовження. За цей місяць я прочитала шість книг, і я надзвичайно тішуся, що це для мене був такий продуктивний та надзвичайно цікавий місяць в плані читання. Ну що ж, давайте рухатися далі, і я покажу вам, які книги з'явилися в мене на поличках впродовж січня. Перша книга у нас «Дотик долі», це перша книга серії «Дотик». Цю книжечку мені подарувало видавництво «Так». Тут у нас історія про Джему, яка є скромною дівчиною, вона любить читати та робити фотографії. А Еван, він провідник душ і один з найкращих солдатів смерті. Мені дуже сподобалась ця обкладинка, і тут таке питання на ній: а якби ти закохалася у смерть? Мені надзвичайно подобаються такі тропи, тому я думаю, що мені сподобається. Рухаємося далі, і наступною книжечкою, яка у мене з'явилась на поличках, є Light Lark від Алекс Астер. Чим мене підкупила ця історія? Це тим, що її порівнюють з «Голодними іграми», але вже в фентезі світі. Я обожнюю «Голодні ігри», я максимальна фанатка, тому це для мене має бути дуже цікаво. Я вже бачила безліч позитивних відгуків на цю історію, тому готуюся її читати найближчим часом. Також е, хочеться відзначити, що по цій книзі скоро планується екранізація. Наступна книга, яку я придбала, це «Саламбо» Гюстава Флобера. У Флобера я читала «Пані Боварі», мені дуже сподобалася ця історія. А коли я побачила це видання, до речі, ця книга вперше видається в нас українською, то я просто закохалася в обкладинку. Прочитавши анотацію, я ще більше захотіла собі її, тому що у нас тут старовинний Карфаген, війна, релігійні культи. Має бути дуже цікаво. І це такий трошки вайб, знаєте, Дарк Академії, як на мене. Їдемо далі, і наступна книжечка – це «Дім Голоу». Відверто скажу, я довго на неї задивлялась і хотіла придбати її ще англійською. Але коли побачила, що Віват збирається її видати, то я вирішила зберегти свої грошики і вже прочитати українською.
Тут у нас така досить неординарна історія про трьох сестер, які зникають з вулиці Единбурга, а за місяць раптово повертаються, і вони вже не ті, ким вони були раніше. У них буквально змінюється зовнішність, вони мають неймовірний апетит, але не набирають вагу, їхня холодна краса заворожує, але і відштовхує одночасно. Також нарешті придбала собі продовження історії про Джудіт Потс, яке називається «Приходить смерть у Марлоу». Перша частина цієї історії називається «Марловський кримінальний клуб», і перша частина мені надзвичайно сподобалась. Це такий легенький детектив, з яким можна провести декілька вечорів. Він надзвичайно смішний та дуже приємний для читання. Тому я не змогла пройти повз другої частини. А ще хочеться зазначити, що автор Роберт Тарагут відмовився від авансу за права на цю книгу, таким чином висловивши свою підтримку Україні. Це дуже приємно. В першій частині цієї історії ми знайомимося з головною героїнею Джудіт Потс, якій сімдесят років. І в такому поважному віці вона змогла розкрити вбивство, яке сталося в її маленькому містечку. Як я зрозуміла, в другій частині ми будемо вже слідкувати за другим розслідуванням Джудіт, і я надзвичайно вже чекаю дізнатися, що ж там у другій частині цієї історії. Як я вже казала, я ще не прощаюся зі світом Каравалу, тому що мені приїхала неймовірна коротенька новела від Стефані Гарбер «Spectacular». Це просто неймовірне видання від Owlcrate, і воно абсолютно заворожило мене своєю красою. Зараз я вам трішки ближче його покажу. І ще одне ексклюзивне видання, яке я придбала від Fairyloot, це у нас The Courting of Bristol Kids. Е, відверто скажу, нічого не знаю про цю історію, але мене підкупило оформлення, тому що воно просто чарівне. Лише гляньте на цей зріз. Він, мені здається, буде дуже пасувати до моїх поличок.
І зараз також покажу вам її трішки ближче. Будинок Старлінгів. Це також дуже красиве видання у нас від Artbooks. Я давно мала в планах прочитати цю книгу, задивлялась на неї англійською, але дочекалась, коли вийде вже у нас українською. Тут у нас розповідається про брата та сестру, і у сестри є лише одне бажання, щоб дати краще життя своєму братові Джасперу. Щоб підзаробити трішки грошей, наша головна героїня береться за роботу в будинку Старлінгів. Але тут усе не так просто. Зловісні сили, які мешкають в цьому будинку, намагаються позбутися своїх мешканців. Last but not least, чудове видавництво ArtHuss прислало мені їхню новиночку, яка називається «Мистецтво без таємниць». Цікавий факт про мене: я закінчувала художню школу, і моїм найулюбленішим предметом під час навчання була історія мистецтва. Тому я обожнюю книги про мистецтво і все, що з цим пов'язано. Книга розповідає нам про становлення мистецтва від початку існування людства і до сьогодення. Впродовж всієї історії ми знайомимося з п'ятдесятьма важливими мистецькими творами і спостерігаємо, як вони впливали на ті чи інші епохи. Ну ось і все. Це всі книжечки, які з'явилися в мене цього місяця. Ну, не скажу, що це було багато. У мене були і продуктивніші місяці по покупках, але і немало. Треба тепер їм знайти відповідне місце на поличках. Я дуже вам вдячна, що ви подивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, якщо вам було цікаво.